Розглядаю карту художника Вітольда Войткевича з позиції астрологічної. Які астрологічні моменти вказують на вибір його направленості, жанру, техніки, кольорів. Ну і перш ніж я почну, підпишіться на мою сторінку. Почну з Нептуна. Планета, яка близька до уяви, до творчості, до моментів таких духовних, психологічних, знаходиться у Тільці. Це про створення, накопичення матеріального, також тісно пов'язане з Венерою, з творчістю, з продуктивністю, з націленістю на стосунки, на момент присутній в творчості жінки, або як музи, або як важливої постаті в його картинах. Якщо ми подивимось, де саме Венера знаходиться, вона в Скорпіоні. Це про глибину, про доскональне вивчення цієї тематики, про якусь критичність, трагічність, про фатум, про тяжкість і про моменти долання цього кризового моменту. І це саме пов'язане з жіночою постаттю може бути, або дослідження досить таки прискіпливе моментами переслідування саме жінок, можливо, щоб зрозуміти красу, або отримати порцію натхнення від цієї жінки. До Нептуна дуже близько знаходиться планета Марс. Це про дієвість, рішучість і також пов'язано з моментами саме створення і накопичення, і творчого моменту, прагнення мати якісь матеріальні статки, ресурси і дії саме націлені на це. Можливо, буде якась повільність і нерішучість у досягненнях та діях. А знак риб – це також знак, який говорить про якісь підсвідомі, потаємні шляхи, прагнення до якогось високого духовного розвитку. А тут у нього знаходиться планета Юпітер. Це саме розширення цієї сфери через пізнання цього величного духу, про пізнання світу, про пізнання інших культур і людей, досягти якогось піку у своєму розвитку, розвивати себе і через це, можливо, здобувати якісь нові ідеї в своїх творчих досягненнях. Можливо, якась велика кількість і розширення саме через це в творчості, через велику кількість робіт. Сонце у нього в Козерозі. Це про прагнення досягти чогось в житті, про високі якісь цілі, про досягнення у якійсь сфері соціальній, мати якийсь статус високий, про дії заплановані і прагнення досягти своїх цілей, і повсякчас планування.
Це може також прослідковуватись в роботах як продумування кожного кроку, якась конструкція присутня, схематичність, можливо, якісь елементи графіки, оформлення, якісь рамки, орнаменти, обрамлення, що було довкола основного елементу в картині. Ну і це, що було пов'язано якось з креативністю, з творчістю, якоюсь духовністю і красою. Місяць можемо умовно проаналізувати, тому що часу точно немає, це надшвидка планета. Карта побудована на 12 годину, а це може говорити про можливу неточність. Місяць знаходиться в раці, в своїй сильній позиції, це прагнення мати домівку, своє місце, місце для своїх емоцій, і почуттів, і творчості, і також важливість батьківщини в житті. Місяць також це і жінка, також наділення її важливістю, віддача її важливої ролі в гарному аспекті з Венерою. Це про глибину, про глибоке почуття, можливо, кохання не єдине на все життя. Ну і також про тему жінки в творчості, ще плюс один. Плутон тісно пов'язаний з Венерою, значить, він знаходиться в Тільці. Це називається взаємна рецепція, тобто Плутон знаходиться у знаці Венери, а Венера у знаці Плутона. Подекуди можуть мінятися місцями в якихось несподіваних ситуаціях. Ну і Плутон в Тільці – це знову ж таки про владу, про гроші, про накопичення статків, про передачу, про контроль над цим всім. І також, якщо це знак Венери, то, можливо, або контроль жінки над ним, або контроль його над жінкою. Можливо, це поклоніння жінці і розширення її, і розширення цієї тематики в своїх роботах до великих масштабів, можливо, якийсь вплив мати на суспільство через роботи, в яких ця жінка присутня. Ну, до речі, можливо, це не тільки жінка, можливо, це і природа. Хочу нагадати, що я не знаю, що саме цей художник малював, у мене тільки його дата народження, тому ми аналізуємо, а далі подивимося, як воно все програється, коли я підберу роботи. Ну і Тілець – це, знову ж таки, це природа, великі простори, а Плутон – це і міста, і великі будинки, багатоповерхові, якісь конструкції величезні, і, можливо, може програватися в малюванні тваринного світу, рослинного світу, природи і архітектури. Якщо подивимось кольори, кольори у нас будуть більш спокійними, натуральними, близькими до природних, теплі. Думаю, будуть переважати теплі кольори.
Може бути присутність також яскравих спектру червоного. Давайте подивимось, яка виділена стихія та який виділений хрест. Значить, виділена у нього земля, і саме земних планет у нього 5. Дві з них особисті. І останні три – це вищі планети. Тобто Сонце виділене, це знову ж таки +1 до матеріального світу, до якогось спокійного, врівноваженого світосприйняття.
Сонце – це також принцип гри, дитинства, веселощів, радощів, свят.
Марс виділений також, це про поступові дії, продумані дії на межі балансу. Також оці вищі планети – це про прагнення розширення себе максимально у напрямку влади, якоїсь величі, креативу, якоїсь несподіваного рішення і також психологічного насичення в своїх роботах. Ну і виділена в нього фіксованість. Це поступові дії і в напрямку своєї реалізації. Також це може прослідковуватися і в роботах. Поступальні рухи – це про зацикленість на якійсь ідеї одній або тематиці, якась зацикленість на стосунках, і, можливо, в своїх роботах він малював оці стосунки жінок і чоловіків. Значить, виділений в нього знак за рахунок фіксованої землі тілець, це знову ж таки Венера. Тобто він усілякими своїми діями прагнув реалізувати ось себе через Венеру, через стосунки, через творчість, через справедливість, через накопичення, через створення, через любов до краси і природи. Так, і ми подивимось, якщо ми подивимось, які виділені в нього планети по силі і які найважливіші в його карті, це Венера і Плутон, які знаходяться у взаємній рецепції. Це важливість жінки, і влада цієї жінки, або влада його над жінкою. І знову ж таки ця тематика буде головною. Це і муза, жінка як муза для нього, це і психологічне розвантаження, це якийсь контроль, самоконтроль і відчуття влади. Ну, можливо, це може програватись і в великих розмірах робіт, можливо, у великій кількості робіт, і, можливо, просто ці роботи були дуже цінними і дорогими, або були дуже статусні замовники, які багато грошей йому давали за ці роботи. Популярність у нього через, по-перше, як особистість якого через постійну роботу, через поступовий рух до своєї цілі, дії, які він до цього прикладав, і знову ж таки через жінку. Ось це через що його его потішилось, його слава би отрималась. І також про славу може говорити Юпітер. Це знову ж таки про глибину, про почуття, через творчість, через психологізм, можливо, через розширення себе і свого кругозору, через пізнання себе, спираючись на божественне, якесь духовне, величне. І це знову ж таки через Венеру, через будування стосунків, через красу, через розуміння природи. В карті дуже багато всього зав'язано на цю Венеру. Ну, можна було подивитися ще на земному плані, як програлася, але, на жаль, часу точного я не знаю. З тематикою вже з'ясували, я думаю, скоріше за все, це жінки, кольори спокійні, весь спектр, гармонійні, так скажімо точніше. Ну, ось техніка може бути, по-перше, або якоюсь дивною, креативною, чудернацькою, або яку він сам створив цю техніку. Деталізація може ігноруватися, тому що ось ці деталі – це більш про Діву. Діва – це Меркурій. А Меркурій, на жаль, знаходиться у Стрільці, знаходиться. А це про те, що я бачу не зблизька, а трошки відходячи. Головне, на його думку, це те, що бачиться в цілому, картина в цілому. А деталізація може бути не також і важлива, не така вже і важлива, на його думку. Ну і, до речі, можливо, велика кількість робіт через те, що вони можуть здаватися не такими вже і завершеними. Просто він, ігноруючи деталізацію, міг робити їх у великій кількості, ці роботи. Це, можливо, йому подобалося, але, можливо, і не подобалося його вчителям, якимось людям вищого статусу, або якимось наставникам, або духовним лідерам, або іноземцям. Ну, можливо, була якась критика на цей рахунок. Ну, можливо, через те, що він міг бути якимось непостійним, легковажним, захоплюватися то одним, то іншим, це також могло дратувати людей. Можливо, була якась дивна поведінка. Думаю, це все. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте мені лайк і підпишіться на мою сторінку. І наступного разу буде знову ж таки мені невідомий художник, бо мені досить таки цікаво дослідити цю тему. Спочатку через карту, а потім побачивши його роботи. Тож дякую.